Відносно четвертої хвилі мобілізації, я так думаю, що вона повинна бути. Вона повинна бути для того, щоб проводити заходи по навчанню наших захисників вітчизни. Ми повинні бути готові. І мобілізація не для того, щоб неграмотним військовим спеціалістам йти в бій, і щоб вони там гинули. Тому що це наша територія, і ми гинути ні в якому разі не маємо, навіть права. От. Але ще тут є така складова така, що припинення військових дій в Донецьку, в Луганську, от, захвачених там бандитськими структурами, яких спонсує і значить, підтримує путінська російська ідеологічна машина, то ми тут можемо дуже ефективно спрацювати іншим шляхом. Ми можемо тільки покращенням рівня життя українців, от, щоб вони дійсно побачили, що ми живемо набагато краще в декілька разів, чим росіяни, от, то тоді і кримчани до нас приєднаються без проблем, без ніяких війн, без нічого. І ми будемо всі разом, але без війни, без захвату, без обману, без насильства і без бандитських формувань. Над Міністерством оборони треба ставити не тільки контроль Кабінету міністрів, а і громадський контроль, тому що туди вливаються мільярди коштів, так що реформу треба ставити, як це не дивно, треба під контроль громадськості і приблизно переводити її, так як в Швейцарії, так як в інших країн, що кожний район, кожний боєздатний чоловік чи жінка, вона має військовий досвід, як захищати свою країну і право носити навіть зброю. І тоді в нас проблем не буде, ніхто нікуди не посуне носа і не буде сміти захвачувати нашу територію.
Що стосується цьогорічної мобілізації, там четвертий, п'ятий там хвилі, може, ще наступні якісь хвилі будуть. Я вважаю, армію потрібно озброїти, обути, одіти, накормити добре, щоб була армія не була голодна. О, і реорганізація армії повинна бути однозначно це. Однозначно, це моя думка. Ну, звичайно, щоб була більш ефективна, щоб відповідала там, оскільки Україна вийшла з-поза блокового статусу, ми повинні бути на тих рівнях, приближатися до тих рівнів натовських і європейських, і американських, так, до міжнародних рівнів, щоб люди не йшли, не гинули просто, щоб дійсно вони захищали, щоб молодий вояка, який 18, 20, там, 25 років призивається, щоб він був певний в тому, що він не є гарматне м'ясо, що він дійсно захищає інтереси держави, нашої батьківщини.
Судя из того положения, что у нас нет войны, как говорят, что нет войны, фактически она есть, но теоретически нет войны. Какая всеобщая мобилизация? Можно было бы сделать, наверное, какое-то военное положение в тех регионах, где идет война, и там должны действовать военные законы. Но сейчас вообще какая-то непонятная история творится в Донецке. Наши бойцы стоят стойко, это является нашей гордостью, но это же является позорищем, когда они идут на ротацию, проходят через блокпосты сепаратистов, их обыскивают, смотрят, ну, это не лезет ни в какие ворота, я даже не знаю. Даже не знаю, как насчет всеобщей мобилизации, потому что техника наша, которая была выдана, она не годится, нехорошая. Ожидать, смотреть от того, что нам что-то даст, тоже плохо. Нужно мобилизировать все силы, но не за счет того, что людей бросает, мобилизирует, бросает, без обуви оставляет, без еды, без ничего. Не знаю, может, сейчас немножко и лучше стала эта позиция, но, в общем-то, еще много-много нужно работать. Даже вот эти вот генералы, которые отстранены от командования за то, что они не так сделали необходимое снабжение или там закупки были, то ли это по ошибке, то ли это было намеренно, но все равно нужно судить таких людей, тем более в военное время, когда идет такое вот тяжелое положение, люди теряют, отдают жизнь за государство, то некоторые негодяи наживаются на каких-то сделках. Это строго нужно Пресекать. В Китае, например, за такие вещи расстреливают прилюдно. Но мы не можем лишать человека жизни, потому что не мы им давали, это Всевышний, так сказать, решает вопросы. Но таких людей нужно наказывать со всей строгостью. Не только военных, но и тех, кто в это время, да и вообще залазит в карман народу. И строго судить.
Справа в тому, що мобілізація. Спочатку потрібно визначитись державі, чи у нас є війна. Ви розумієте? Фактично Москва воює проти держави Україна. Весь світ визнає, а Україна сама не визнає. Україна з ними торгує, що це за торгівля з нападником і з ворогом, ви розумієте? Фактично прикрита війна. Іде війна відкрита проти нашої держави. Але в той же час ми не визнаємо, що це просто антитерористична операція проти терористів. Я розумію, що Росія використовує наших терористів, наших бандюків, фактично весь кримінал, який був на Донбасі, Росія використовує і з допомогою того ж Януковича, вони використовують. Війни ж немає, яка мобілізація? Об'явіть війну або військовий стан, а тоді об'являйте мобілізацію. Для чого ви заявляєте про мобілізацію? Яка мобілізація? До чого? На антитерористичну операцію потрібно 200-300 чоловік, ну тисячу, ну дві. У вас же терористи. Так от їм вистачить і 2-3 тисячі спецназу. А якщо ви вже хочете об'являти мобілізацію четверту всієї держави, заявіть, що на вас напала Росія, і просіть весь світ, щоб вам допомагав, і тоді дійсно ми можемо об'являти мобілізацію. А зараз до чого ми маємо об'являти мобілізацію? Я не бачу ніякого сенсу. Сенс буде тільки тоді, якщо ми об'явимо або військовий стан, або війну, що нам війна об'явила Росія. Тобто ми повинні визнати, що йде війна, а не антитерористична операція. Ось так я бачу цю ситуацію.
Щодо четвертої хвилі мобілізації, я думаю, що це питання так не треба піднімати, тому що в нашій країні не об'явлено стан війни, наша країна не працює на війну, наша економіка зовсім не працює. І на війну молоденьких наш цвіт, наш генофонд України до 40 років Призивати взагалі не треба. Треба так вирішувати питання, що у нас же ж дуже багато є людей, які вчилися, закінчували і академії, і військові училища, які знають, як це треба війну, тактику бою все вести. І у нас же є діюча армія, яку треба оснастити, одіти, оснастити сучасною зброєю, і хай вони стають і захищають нашу країну.
Сьогодні ресурси від держави немає. Тільки чуєш: волонтери, волонтери. Ну, я думаю, що треба призивати таких більш возрастных, які є трошки опытных. Ну що ці 20-літні? Ну вони ще ж діти. Вони ще коло батьків сидять. Самі бойці кажуть, що я лучше пойду, чим мій син. Що він знає? Звісно, треба таких мужчин за років 30, за 35. Отаких треба. Є мужчини, які хочуть 60 років іти, у їх є досвід. Ну а що ці? У їх хоч і здоров'я нема, але в їх розум є. У нас такі сидять кадри, що дуже погано розбираються воєнний. У нас зараз люди, які пішли бойцями, вони більше розбираються, чим оці при должностях генерали, полковники. Вони самі возмущаються, хлопці, що командування не таке, як треба. Нема таких хороших спеціалістів.
Там є люди з досвідом, досвідчені, які воювали в гарячих точках. Вони були в Іраку, вони воювали в Афганістані, Куба, Ангола. Ну, в общем, є в них багатий досвід. Вони приймали участь в миротворчих цих загонах. Так що ви думаєте, військкомат викликає їх і дає, щоб цей громадянин, який професіонал високий, освічений, знає, як стріляти, як воювати, щоб він розносив повістки. А якщо його призвали в зону цього АТО, що ви думаєте, заставляють чистити картоплю, моркву, буряки, овочі. Ну це потрібно. Це можуть робити більш-менш освічені, непрофесіональні люди, навіть цивільні. Ви розумієте, що армія тримається на волонтерах і на народу. Кожного дня виділяють на зону АТО 100 мільйонів гривень. У мене питання, куди діваються кошти? Країна зібрала 170 мільйонів і постійно країна одягає, взуває, допомагає чим як і може. То ми повинні зупинити це свавілля.
Мобілізацію, якщо хочемо об'являти, треба об'являти війну. А то ми об'являємо мобілізацію, а для цього нічого не робимо. Що стосується мобілізації, на мою думку, в першу чергу нас, цих, що людей вже мобілізували, в нас нема Їх обезпечити. Якби не волонтери, то вони б там з голоду померли. Якщо не з голоду, то замерзли, бо тому що одежди немає. І якщо ви хочете ще мобілізувати там людей, яких щоб надо, во-первых, їм треба нормальне оружие. Якщо ви хочете проти граду, щоб ми з автоматами йшли, то це просто смішно.
З приводу мобілізації. Як уже її роблять, якщо вже організували цю мобілізацію, якщо хочуть і призивати і жінок, то треба виходити з того, який його сімейний стан. Який сімейний стан? Чи може вона працювати, чи не може він працювати. А вибачте, отут у нас по Хрещатику ходять, пиво п'ють, хлопці дебелі, міцні, і вони не думають мобілізуватися, вибачте, вони не думають йти на війну. А тут можуть такі постраждати люди, які зовсім, ну, неможливо їх відправити туди, на Донбас. Хай дійсно мобілізують професіоналів, люди, які знають амуніцію, цю озброєння, все. От це ті. Але вибачте, от я ж кажу, що на Хрещатику ходять такі дебелі міцні хлопці, і вони не думають про це. Вибачте, вони п'ють пиво.
Мобилизация, тут как бы такой спорный вопрос. Мобилизация, с одной стороны, нужна, чтобы ребята, которые воюют на войне, чтобы их поменяли другие, потому что люди уже обессилены, уже нету сил. Но а с другой стороны, я и против мобилизации, потому что опять у нас пойдут обычные ребята с сел, которые ничего не умеют, а люди, которые сидят в верхушках, депутаты все остальные, естественно, они туда не пойдут. Если бы и пошли хоть они, да, я согласна, почему бы и нет. То есть наша Украина одна, и кому-то ж надо ее отстаивать, кто ж ее отстоит, как не мы? То есть украинский народ. У нас и так мужчины сейчас вымирающее, можно сказать, поколение, но я не знаю даже, что будет дальше. То есть сейчас и так статистика твердит, что женщин больше, чем мужчин. Сейчас на 5 женщин один мужчина, а будет вообще, я даже не могу себе представить, что это будет.
Мое отношение к армии вообще, как в целом, оно, в принципе, нормально, потому что как бы у нас есть территория, которая разделяет, скажем, другие территории, и каждая страна живет на своей территории, и у всех свои обычаи, правила, порядки и так далее. То есть это как бы нормально. Если я получу повестку, ну, я думаю, я дождусь момента, когда меня насильно туда не заберут. То есть, если ко мне приедет группа людей и меня заберут силой, я туда пойду. Дело все в том, что как бы у меня нет подготовки, у меня нет, скажем, грубо говоря, навыков. Я туда, если пойду, то я буду, но я буду делать какие-то другие вещи скорее, там где-то на кухне, там что-то еще. Ну, мне деваться некуда.
Должны служить профессионалы. От того, что кто-то когда-то был в армии, это не значит, что его в армии чему-то научили. Мой муж отслужил в армии 2 года, служил за Забайкалье, но он оружие держал один раз, это с его слов, когда он принимал присягу. То есть он не профессионал. И от того, что его призовут, и таких, как он, мы не выиграем ничего. И ничего. Мы только потеряем человека, и семья останется без кормильца, мама останется без сына, жена останется без мужа, дети останутся без отца. Что касается призывания медработников, которые имели выше, ну, которые выше, ну, в Советском Союзе все, кто учились на стационаре, многие получали диплом медсестры. Но это же люди, которые уже 30 лет ничего не делали, ничего не знают и ничего не умеют. Но зачем таких людей призывать? У нас есть военные училища. Люди, которые знают, что они туда идут, и они должны защищать нашу родину. За это я не говорю, что это хорошо, я не хочу, чтобы кто-то гиб, но я понимаю, что за это людям, которые служат, они должны отслужить 25 лет, и они получают пенсию. Они знают, что их работа связана с тем, что они могут ну, постраждать, будем говорить, пострадать. Это очень плохо, но у них такая профессия. Вот я считаю, что все должны делать профессионалы. Я за профессионализм. Они за всех подряд берут непонятно кого, непонятно кто, что эти люди умеют и результаты. Конечно, нужно защищать нашу родину, это наша земля, но это не должны быть человеческие смерти, все должно быть просто на профессиональной основе.
Вибачте, ну що ми ще тут, ми всі підемо за хлопцями, ми їх піддержимо, ми дуже вважаємо їх. Вони наша нація, герої, герої вони, чисто герої, героям України.
Я знаю людей, которые в ту волну попали в мобилизацию. И есть уже люди с моего дома и погибшие, есть и раненые все. Но сейчас мобилизация, мне кажется, ни к чему. Потому что, во-первых, она не объявлена, ни война не объявлена, даже военного положения не объявлено.
Такое количество, как 200 тысяч человек, нам не нужно. Почему? Потому что мы не можем одеть, обуть и дать вооружение достойное тем людям, которые у нас уже находятся в армии. На вооружение одного человека нужно 5000 долларов. У нас есть на вооружение одного человека 5000 долларов? Я думаю, что у нас нет 5000 долларов на вооружение одного человека, которые будут призваны. Может быть, не <clears throat> тотальный вот призыв, а именно вот как в школах было, как в институтах было обучение людей, это да. Но призыв таких больших количеств, куда мы их денем, <clears throat> кто их будет кормить, кто их будет содержать, кто их будет одевать, обувать. И вообще, если у нас 100 танков, и это не новые, то сколько у нас оружия, сколько у нас ботинок и так далее и тому подобное.
З приводу мобілізації. Мобілізація взагалі та, що повинна відбуватись, ми, військовослужбові, знаємо вже більш місяцю про це. Якщо основна громада це почула і знає, тільки от зараз про це розмова йде, але все це зрозуміло і вона повинна відбутись, бо хлопці там в окопах мають бути кимось замінені. Краще, якщо це буде все свідомо відбуватись, а не так, що коли я їхав, точніше, коли я йшов в армію добровольцем, і я бачив мобілізованих хлопців, коли вони приходили в себе після очередної п'янки і розуміли, де вони опинились, це набагато це погано взагалі, чим те, що свідомо людина йде захищати свою країну. Захищати єдність країни потрібно, і мобілізація повинна відбутись, і бажано, щоб це відбулося свідомо громадянами нашої країни.